Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам розкажу про нижньосаксонське місто Емсбюрен. Емсбюрен – це місто, точніше об'єднаний муніципалітет у районі Емсланд, що у землі Нижня Саксонія, Федеративна Республіка Німеччина. Емсбюрен межує із містом Шюторф на півдні, з Енгденом та Вітмаршеном на заході, на півночі із муніципалітетом міста Лінген, а на сході із міською общиною Зальцбергена. Назва міста походить від нижньонімецької мови, у якій слово «бюрен» або «бюр» є визначенням для невеличкого маленького будинку. До Голландії звідси рукою подати. І у середньоголландській мові слово «бюр» також означає квартира, помешкання. Отож, Емс – це річка, бюрен – це будиночок. Тобто будиночок на березі річки. Мабуть, так. Із давніх давен ця місцина була у прикордонній зоні між Венкігау та Бурсібантом. І так сталося, що значні частини міста були зараховані до складу Бурсібанта, але деякі були також частиною Венкігау. А ось із тринадцятого століття Емсбюрен належить верхньому монастирю Мюнстера. У той час у місті існував королівський герцогський вільний суд для свободи Емсбюрена та Шепсдорфа. Однак, оскільки місто частенько передавалось у заставу, зокрема графам Бентхаймським, вони зрештою і здійснювали юрисдикцію. Діяльність Ріхтгофа, тобто суду, задокументовано численними джерелами та судовою печаткою тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Також кажуть, що Ріхтгоф був місцем, яке Людгер використовував як зупинку на шляху до районів своєї місії у гирлі Емсу. А ось хто такий Людгер, я згодом розкажу. Під час правління Наполеона було засновано Бейлівік Емсбюрен. Володіння Ріхтгофа перейшли до герцога Лоос Корсварема, який проживав у замку Бентлаге поблизу міста Рейне. У наступні роки кілька разів парафія змінювала правителів. І ось коли Європа була реорганізована на Віденському конгресі у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, вона була віднесена до королівства Ганновер. Після пруської анексії Ганновера у тисяча вісімсот шістдесят шостому році місто стало частиною пруської провінції у окрузі Лінген.
Не знаю чому, але Емсбюрен мені чомусь відразу сподобався, як то кажуть, припав до душі. Мабуть, причиною того стала тиха, спокійна, тепла осіння погода. А можливо, або, скоріш за все, місто насправді має добру, правильну та гостинну ауру. Неподалік парафіяльної церкви стоїть фігура ось такого коника. Її було встановлено у дві тисячі восьмому році кінним спортивним клубом району Емсланд. Цей клуб славиться своїми чемпіонами. Із серпня дві тисячі сьомого року Емсбюрен визнано офіційним туристичним напрямком. До речі, першим у Нижній Саксонії. Найголовнішою та найвідомішою визначною пам'яткою міста є його кафедральна церква. Це церква святого Андреаса, ну або святого Андрія. Андріївська церква вперше згадується у документах тисяча сто вісімдесят першого року. А годинник на церковній вежі якраз відбиває четверту годину пополудню. Тим часом, поки ми дістанемося до храму, я вам ще трішечки розкажу про саме місто. Воно досить таки невеличке. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року тут проживало всього десять тисяч триста тридцять вісім жителів. У центрі міста, в будинках на перших поверхах, майже у кожному розміщується якийсь магазин, кафе, ресторанчик або якісь агентства чи контори. Але це не є тією рисою, яка вирізняє Емсбюрен. Таке явище можна побачити у кожному місті, причому не тільки німецькому. Як я вже згадував, Офіс регіонального розвитку Везер-Емс визнав місто визначним екскурсійним напрямком. Що ж саме робить Емсбюрен особливим? Багато хто думає, що окрім тракторів, корів та ферм тут нічого дивитися. Типове собі сільське життя. Проте кожен, хто так думає, повинен познайомитися з Емсбюреном. Так, тут є поля та сільське повітря, але місто пропонує набагато більше.
Щодо розваг, тут є поле для гольфу, футбольне поле, поле для моделювання літаків. Також можна відвідати компанію Emsflower. Це одна з найбільших садівничих компаній в Європі. Попри те, що муніципалітет розкиданий по восьми районах у ста сорока квадратних кілометрах, і якщо підрахувати, то на кожному квадратному кілометрі проживає всього сімдесят чотири людини. Середній показник по країні становить двісті тридцять дві людини. Тут усі звикли триматися разом. Тут завжди можна розраховувати на допомогу сусіда, а ще тут дуже люблять святкувати. І не в останню чергу це відображається на звичаях. Наприклад, усім неодруженим чоловікам на двадцятип'ятиліття громада дарує вінок із шкарпеток. Так само усім містом відзначають так званий кран. Це афтепаті наступного дня після весілля. І подібних традицій є дуже багато, проте тут пріоритет громада. Район Емсланд асоціюється з багатьма речами, але не обов'язково з карнавалом. Проте щороку у лютому карнавал у Емсбюрені збирає близько двадцяти п'яти тисяч відвідувачів. Подальші святкування після параду є частиною Трояндового понеділка. І вони відбуваються на двох площах – у наметах та у пабах. А не так давно, у дві тисячі двадцять першому році, біля міста на краю поля було знайдено скарб із десяти німецьких та французьких золотих монет чотирнадцятого століття. Хто міг заховати досить таки цінні на той час монети, невідомо. Мабуть, якби було відомо, що хтось десь колись ховав такі монети, то знайшли б їх раніше. Ну а зараз я знаходжуся на місцевому Марктплаці. Правда, частину його реставрують. У центрі невеликої площі є дуже цікава скульптурна композиція. Це такий собі своєрідний фонтан. Тут один чоловік, запхавши руки в кишені, спостерігає за тим, як скупщик старого посуду намагається не то облити із глечика жабу, не то заманити її у глечик. При цьому на його посуху уже сидить одна жаба, інша зазирає у те місце, звідки починається фонтан. Проте знайти хоч якусь інформацію, що би значило оце дійство, відлите у бронзі, я так і не зміг.
Можливо, хтось знає, що це значить. Дайте якесь посилання, бо дуже цікаво. Тим більше я бачив у місті кілька автомобілів з українськими номерами. Тобто тут живуть люди, які потенційно можуть побачити це відео і щось підказати. Цікаво було б дізнатися, який саме сенс автор приховав у цій сценці. Проте бронзові фігури на вулицях містечка на цьому не закінчились. Я зустрів ще дві. Тут ми бачимо священника, який тягне кудись корову. І ось цю історію я вам розповім. Вона стосується початку тисяча вісімсот сорок шостого року. Тоді, після неврожаю у попередньому році та після довгої затяжної зими, економічне становище населення в Емсбюрені різко погіршилось. Місцевий пастор на ім'я Дейтерінг тримав корову. І ось коли вона захворіла, він покликав двох людей, які нібито були обізнані у ветеринарії, яких звали Дірк та Кобес. Ті зрозуміли, що це слушний момент переконати пастора у тому, що корова набагато хворіша, ніж є насправді. І щоб жалісливий пастор віддав корову на забій. М'ясо ж мало піти місцевим біднякам. Проте ці двоє, зарізавши корову, вирішили нікому нічого не давати і м'ясо розділити між собою. Аж тут їх застукали ще двоє людей – органіст та його дружина. Довідавшись про все, вони почали вимагати свого паю. Ну і зрозуміло, що у такій ситуації цільові, кінцеві бенефіціари, а саме бідні жителі села, мали отримати дулю з маком. Але, мабуть, ця жадібна четвірка занадто голосно сварилась, ділячи м'ясо. І про цю історію дізналися місцеві. Людському обуренню не було меж. Вони навіть почали складати глузливі пісеньки. Одну із яких і почув кравець із Ауріха, який проїжджав повз містечко. Підхопивши пісню, він відвіз її в інші міста. А через шість тижнів її уже співали у громадських місцях Парижа. І ось таким чином глузлива пісенька із Емсбюрена стала знаменитою на усю Західну Європу. А ось так виглядав пастор Дейтерінг, власник корови. Ось така колись тут відбулася музична історія. Правда, у ній корову шкода. Ну а я тим часом уже біля центрального входу до місцевої церкви. Нагадаю, називається вона Сент-Андреас, Святого Андрія. Костел було збудовано у дванадцятому столітті у романському стилі. У п'ятнадцятому церква була готизована. Північний неф був добудований у середині дев'ятнадцятого століття. Відтоді Андріївська церква стала чотирибанною.
Згідно древньої історії, першу парафію у Емсбюрені заснував святий Людгер, перший єпископ Мюнстера, який жив у сімсот сорок другому — вісімсот дев'ятому роках. Вважається, що це саме він заснував цю церкву, проте достеменно про це невідомо. При в'їзді до міста стоїть його фігура, а біля неї на меморіальній плиті написано таке: Святий Людгер – міст між людиною та Богом. Усяка любов до Бога повинна виявитися в любові до ближнього. У той час, коли німецькі народи ще не мали слова для милосердя та співчуття, Людгер проголошував все ще спокутну звістку про те, що Бог любить кожну людину без винятку. З християнізацією змінилася вся соціальна і життєва структура по всій північній Німеччині. Діяльність святого Людгера значною мірою сприяла визнанню недоторканої гідності кожної людини. До сьогоднішнього дня він нагадує кожному, хто проходить повз нього, зробити свій внесок у цивілізацію солідарності та любові у Європі. Людгер є одним із найвеличніших святих у Європі. Він був першим єпископом Мюнстера, і історично дуже ймовірно, що саме він виголосив першу християнську проповідь у Емсбюрені. Усе це написано ось на цьому обеліску. Але повернімося до Андріївської церкви. Повернена на схід церква із пісковика з трьома нефами однакової висоти має п'ять круглих колон та еліптичну колону спереду ліворуч. Ряди лав у бічних нефах такі ж завширшки, як і ряди лав у головній наві. Як тільки заходиш до приміщення церкви, погляд відразу падає на головний вівтар та вікна хорів. На крилатому вівтарі у центрі зображено розп'яття. Зверху воскреслий Христос, а внизу скинія. Чотири великі різьблені панелі зображують страсті Христові. Вівтар створив скульптор Антон Беккер із Віденбрюка. Позаду вівтаря чудові вітражні вікна. Орган з двома мануалами із оснабрюкської майстерні Крейнбрік має тридцять один регістр і дві тисячі сто тридцять три труби. Праворуч від вівтаря виділяється вікно із придворного скляного розпису Цинтеля, що у Мюнхені. На ньому зображено апостолів Іоанна, Андрія та Матвія.
Тут у церковній меморіальній книзі записані імена усіх загиблих у двох світових війнах. А усі двері в церкві відкриваються автоматично. Не знаю, з яких пір. Можливо, то відголоски ковіду. У багатьох невеличких містечках типу Емсбюрена церква є не тільки головною визначною пам'яткою міста. Вона є ще й центром комунікації – релігійної, культурної, політичної, громадської. Тому у любому місті храм як індикатор. Чим краще він прибраний та випищений, тим більше він впливає на життя громади. Це значить, що до нього приходить багато небайдужих людей, які дбають про його внутрішній та зовнішній вигляд, які дбають про його модернізацію, тобто про його сучасне електронне начиння, які дбають, щоб його старовинні пам'ятники та пам'ятки були у належному вигляді. Церкву у Емсбюрені можна назвати взірцем такої громадської дбайливості. Я бачив дуже багато закритих, запущених церков, на які було боляче і навіть трохи моторошно дивитись. А на доглянуту Емсбюренську церкву дивишся навпаки, з приємністю та насолодою. Ну ось і все, що мені вдалося дізнатися за цей коротенький період, який дарувала мені доля для знайомства з цим маленьким, але привітним нижньосаксонським містечком. Дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Надіюсь, вам сподобалося. Ну і наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі! Адіос!